Доброї один доби, мої любі Ігорчики, мої любі підписчики, з вами я, Ігор Ігорчик Запорчик, і Анас Ананасович майже здоровий. Сьогодні ми продовжуємо цю якусь, як вам скажу, обкурену гру. Якщо чесно. Не знаю чого, але вона мені здає, вона обкурена. Вона обкурена, ця гра. Обкурена ця гра. Так. Ну що там? <coughs> Загрузка. Загрузка, мать его. Давай загрузку. Що так довго грузиться, ананас? Можна нажати щось? Мишку? Чекати? Так, ну ми чекаємо. Вони махають хвостами, воно щось грузиться. Грузиться, грузиться. Богу дякувати не сі не... О. Так, тут кіт з годинником. Він десь побіг. Ах, там закрилися, дивися, ворота. Що за таке? Так, а ти що? Так, що там таке? Рычаг. Щось вилізло. Ага. Повішу сюди. Ку-ку. Потягнув. А тепер сюди повішу. Потягну. О! Дивись, який я умний. Дивись, який я умна. Ох, який пейзаж. Лямпочка якась. Так, це що за чувак? Спить. Щось почухав і далі спить. Що він там? Каже, а, чекає на принца якогось. Це принцеса чекає на принца. Так, що за лямпочка? Що світла немає? Щось пухкає звідти. О! Подъём! Так, щось не встає, гадина. Що за ключик? Не хоче, так? А ти що? Так, ну. Давай на цій пограємо. Подъём! Ледве грає. Так, на цій не хотіло. Оу. Радіо?
А що тут таке, якесь все порозліталося? Куди ж це запхати ці кнопки? Ага. І батарейка. А що то батарейка не пхається? А, о. Закрий. Включи радіо. Що воно не робить? Це хто там такий? Давай, виключай світло. О, світло виключив. І що? Виключити лямпочку, викрутити. Куди її засунути? Вау! Тепер включай. Ні, не включаєш? Що ж я маю тепер робити? Ти не хочеш вставати. Так, ти викрутив. Щось пасти може має. Ананас. Щось у нас не дуже фуриче. Включаю, воно щось тріщить. Угу. Що тут зробити? Вроді все нормально зробив. А, що це таке? Антена. О. Щось треба покрутити може. Так, що ще? А, во ще знайшов кнопку якусь. Курчеляга. Ану. Так, це не підходить. Не підходить. Не подобається. Тоже не подобається. Не підходить? Да йолки-палки, ти встанеш чи ні? О. О, що тут у нас іспудило? А, весільний марш. Це весільний марш. А.
Весільний марш грав. Вона зраділа, думала, що заміж виходить.
Я
Весільний марш.
Діма.
Весільний. Типу, коли заміж виходять, така музика грає. О, де то я появилася? Так, а ну давай сходь давай. А, ти що, не можеш зайти? Так. Що там вилізла? Губи помалювала. А що це помаду? Що мені помалювати? Я забрав помаду у неї. Намалюю губи. О, щось дало. Ну. Гоп. Так, хто там? О, ти хоч би я тобі губи помалював, може. О. Йо, що повикидало все, що за глаз? Куда поскакав? Почесати тебе? Ні? А що шкарпетка тобі? Це що таке? А це що за шкатулка? Так, що за речах? Може тобі то дати? Куди то запхати цей речах? А, ананас. О. Не поняв. Так, як то крутити? О, якась пушка. Бабах! І що ця пушка означає? О! Ну ти вже підеш? Не хочеш? А що то воно чуєш? Я щось відкрив. Чого воно не йде? Ну, давай того ще. А, тут я крутив. Це во в мене не вийшло крутити вроді. А ні, це пушка. Тут стрільно, а ну нижній покручу, щось у мене не дуже получалось. О!
О, можу йти. Ні? Іди давай вже. Йди, йди. О, що, в пушку залізеш? Нормально.
Знаєш? Я.
Стріляти? Як то я маю стрільнути? Ой. Чим то я нажати маю? Слухай, ну і куди то я маю? А що то воно вже не прищеплюється ніде? Ей, а ну причепися. Та єпона мама. Чого воно не хоче чіплятися тут?
Може, добре не можу.
Ну а що то я маю? Ти не хочеш цього? А, такий шнурочок знайшов. Треба фітіль запалити. Сірники. Де сірники взяти? Мені треба сірників. Запалити цю во гадость. Чим запалити? Ти не маєш нічого? Не маєш сірників? А, вверху ще бачу, можна покрутити. Давай. О, ці сірники мав дати. Давай. І... Куда? Чуєш, нормально шаримо? Дивись, як здогадуємося все. Ох, пошла, красавица. Ба-ба-ба-ба. Що вони там між собою щось говорять?
О, це бабуся.
Це якісь хмарки говорять між собою. Вона в хмарку залетіла.
Вони в шоці. У мене аж гра підвисла. Щось хмарка спудилася, чуєш. І вистіла її, вибачте. Висикала її. І висикала її, висикала і все. Висикала і все. Так, і що то де я є? Ножниці якісь? Я не дам тобі ножниці. А, я маю в цього кидати в бульки, та? Що ти так довго там? Знову промахнувся. Та скорше. А. Що за жаба? Кому дати? Кому дати ліпісток? Якийсь комарик, дзюбрик. Кіт сховався. Ліпістки. Мені здається, тут треба. Блять, не можу добре взяти. Я щось хочу попасти в ту бульку. А, ні, воно не попадає. Так, що то? О? Слухай, це що за капельки такі? Куди ці капельки? Кому капельки? Якусь капельку маю. Не знаю, куди ту капельку всунути. Ну, що там думаєш? Якийсь камінь кидати. Лепісток. О! Поставив якийсь сюди лепісток. Поставив лепісток сюди. Певно, треба знайти лепістки. О. А ти що? Не хочеш скакати? Може, сюди ще капельку? Слухай, я взяв якісь. Дай ножниці. Ух ти.
О! Він мені дав ножниці. Що я маю обстригти? А? Як думаєш? Що мені ножницями обстригти? О! І що це означає? Що це означає? Що я обстригаю ножницями? Врятуй мене. Що на, що ти накаєш? Що ти, кіт, лежиш? Щось він леже, не знати що. А жаба що там махає? Що би я ще обстриг? Ананас. Є якісь ідеї? На пузир? Взяв якийсь пузир. Не знаю, кому дати пузир. Жабі. Жаба щось пузир не бере. Це во якесь щось. Та не ложиться. Ну і це во щось. Що воно не хоче вирватися? Щось треба обстригти ще. Може взяти камінь, то. Ти не хочеш? Жаба не хоче каменя. Десь ми щось ще не знаємо, де натиснути. Може, це во обстригти? Того він не зловив, каже, не віддам. Ну, я тобі дам пузирка. Любов, любов. Мені треба якось кота чи що сюди. Кіт щось там лиже, пузир. Я вже все поцикав, що можу. Каменем не знаю, куди кидати. Це во зробив. Жаба. Що там, жаба, махаєш? Махаєшся, що ти хочеш з'їсти, жаб? Ку-ку, в голові буку.
Ананас. Є ідеї? Котяра лиже, лиже. Куди цю капельку взяти? Чогось вона мені сідає. Може, того обстригти, що то його зелений. Не хоче зелений обстригатися. Ква-ква, ква-ква. Ну, а. Що, не годно йти? Ножниці тобі може дати. Не хочеш. Ну, коротше, щось ми тут приплили, ананас ананасович. Я не знаю, які ідеї можуть бути. Це його пузир, в нього пробити його чи що? Для чого мені каменя? Я десь кидаю каменем, не знати куди. О. Щось то я зробив. Жаба, вискочиш, ні?
Два, три,
Що обстригти це його? Може, я піду? Котяра не хоче. Поставив камінь на то. Камінь поставив. І що я маю тепер зробити? Маю ще ножиці. Щось треба обстригти. Що обстригти? Жабу? Кота? Кучу якихось ліпістків. Вони якісь тут всі цього. А.
Начало.
То цикаю. А. Мені щось жаба не нравиться. Чого вона там сидить і квакає? А? Як думаєш? І кіт лиже це во. Це во десь треба засунути. Не хочу. Куди ж це засунути? Тобі що?
О.
Ну, це ми опустили листок. Капельку? І що? А, виросло. Ясно. Ясно, треба нам квітка виросла. Це во як водичка. Угу. О. О. Щось там обстригти. Ще раз. На. Ні, кому? Вау. Що воно так засвітилося? Кіт лизни. Лизни цієї смачної. Що він виплюнув? Воу. Оце плюнуло нас жаба. Оце упорото. Хто таке упороті придумує? Я не знаю, хто таке упороті придумує. Синочку.
Я.
Ти? Ужас один. Так. А на сьогодні ми кажемо все пока. Продовжимо next time. До зустрічі. Що? Що? Все, пока.